Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. Хочу показати вам маленький врожай винограду. Сорт в мене «Флагман». Він відмерз в мене до чорних рукавів. І ось от до сюди відмерз весь навесні.
Подожди.
Ось от чорний рукав. І оце от отсюда відродилось трошки. І оце зав'язало врожай тільки зараз. Тільки зараз вже він созрів. Ну, тому що це як, ну, не, не срок йому. Ось така дуже е, гарна форма Калугіна Віктора Михайловича «Флагман». Ну, для порівняння. Ну, це, е, ну, можна зірвати, да.
Може, ти його зірвеш ту фо- ту...
Ну, це як, якби
Да. Зрізай, де у тебе секатор?
вторинний врожай, не, не притаманний цій формі, тобто невеличкий зараз.
О, подим, подимайся, бо на сонці його.
Е, ось така краса. Ягода, звичайно, должна бути, повинна бути в два, а по вагі там в два з половиною рази більше. Тобто, ну, в порівнянні вона зараз невеличка, але, ну, вона дуже смачна, вона як мармеладної такої консистенції. Я ось зараз хочу розрізати, показати. Там одна чи дві всього кісточки в неї. Так, смертельний номер.
Ой-ой-ой. Барабан на дробь.
Да, ось, ось вона така. Тобто вона, ну, буває, що і нема кісточок. Ну, тут, тут нема цієї ягоди. Ну, буває, що одна або нема. Нельзя сказати, що це кишміш. Ну, ну, тут нема. Надо крупніше, мабуть, ягодку вибрати.
И мне попробовать дай. Ай-яй-яй, посыпались, они уже перезревшие, да?
А, посипали. Трошки, да. Перестигли.
М.
Ну, взагалі, досить міцно тримається, ось, дивись. То просто я якось так, оп.
Угу. Вони вже перезріли.
<laughs> Давай ще цю розріжемо. Може, тут кісточку знайдемо.
Тепер обережно не наступи на ягодки. Ми їх, ми їх всі поїмо.
Та поїмо, вони дуже смачні. Ну і тут нема щось. А, ні, щось є. Якась кісточка є. Ну, ну такий зачаток.
Одна, да?
Ну, да, майже не. Ну що, ну нема що показати кісточок. <laughs> Хоча це не кишміш.
Угу.
Повинна була бути хоча б одна кісточка, ну, мабуть, запилення було не дуже в нього добре.
М. Як так показати, щоб воно отак от.
Ну, гроздь рихла, дуже на ринку воно, якщо хто торгує, приваблює покупців.
О, видно.
Дуже вдала форма.
По врожайності вона не, ну, не вступає як чорному кристалу, якщо хто дивився попереднє відео. Тобто можна на кущі п'ятдесят кілограмів зібрати, якщо дати йому місце.
М.
Причому товарних добрих гроздей. Ну, звичайно, він потягне дві-три грозді на лозі. Ну, треба оставляти одну, щоб вона була крупненька, красивенька.
І треба ще раз нагадати, що в цьому році це не
Да, в цьому році це дуже пізній врожай, і то не врожай, можна сказати, а так, ну як <laughs> подарунок нам, щоб посмакувати цю форму.
цікаво, який же ж він насправді.
Ну, насправді у нас була одна гроздь, ми показували півтора кілограма, отака ось здоровенна.
А, оце перший врожай. Те, що в нас перше відео наше з виноградами, да? Там, де, там же ми ж теж флаг.
Да, попереднє відео, да, ми трошки пок...
А, там чорний кристал і, і флагман. Ага, це був перший врожай.
Ну,
А це у нас другий на ву- ну, вже не на вусиках.
ну, це якби не на вусиках він, просто це дуже запі... запізнився врожай, і, ну, тому от він якийсь такий не, не, невеличкий врожай.
Угу. Угу.
Так, взагалі, він дуже родючий сорт.
Угу.
Так що велика подяка Калугіну Віктору Михайловичу за цей сорт.
Цікавий.
Він, ну, відносно не новий, але дуже добре, дуже нам подобається.
Угу. Смачний, дійсно, смачний.
Да. Так що, якщо кому треба, в принципі, ну, можна там трошки живців нарізати. Ще, може, я не пам'ятаю, може є у нас і саджанці трошки. А, так, ну все, мабуть. Гар... Гарного вам дня. Ну, звичайно ж, миру. Всього найкращого. До побачення.